Біля головного входу в обласну філармонію прикордонники розгорнули умовний пункт пропуску. Запрошеним на урочистості з нагоди 24-ї річниці прикордонної академії офіцери вручали святковий паспорт. Після чого кожен проходив контроль, а на сувенірному бланку курсантки ставили відповідний візовий штамп. Але ж який кордон без службової собаки? Німецька вівчарка «Грант» детально оглядала кожного гостя, адже саме пошуку людини чотирилапих захисників кордону навчають у прикордонній академії.
Насамперед інструктор вивчає теорію дресирування собак, потім приступає до практики дресирування собак.
Менш як за годину прикордонний пункт пропуску пройшли усі гості. І після внесення до зали філармонії прапорів України та академії і спільного виконання гімну розпочалися головні урочистості. Із річницею прикордону Альма-Матер приїхав привітати перший заступник голови Державної прикордонної служби України Василь Серватюк. Він кращих з кращих відзначив президентськими і відомчими грамотами та новими званнями. Семеро офіцерів цього дня отримали сертифікати на квартири. Академії ж подарував сертифікати на два нових автобуси та 50 пістолетів.
Це фундамент Державної прикордонної служби України. На сьогоднішній день більше 10 тисяч випускників. От, і якщо я вам скажу, що практично всі керівники регіональних управлінь, а із п'яти це чотири випускники нашої з вами академії, це всі начальники штабів регіональних управлінь, це все випускники академії, це всі начальники прикордонних загонів, відділів і так далі. Це все результат роботи нашої академії.
Грамоти та подарунки офіцерам вручив і міський голова Олександр Симчишин. До слова, більше року прикордонна академія є підшефною організацією міської ради.
Ми по праву пишаємось тим, що Національна академія імені Богдана Хмельницького знаходиться в місті Хмельницькому. І ми в інших містах завжди тішимося і хвалимось тим, що саме Хмельницький є столицею прикордонної служби.
24 роки тому за рішенням Кабінету міністрів України на базі Хмельницького вищого артилерійського командного училища було створено Інститут прикордонних військ. У 1995 році він отримав статус академії. За 4 роки їй було надано статус національної та присвоєно звання імені Богдана Хмельницького.